Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісні співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі. Ой, у лузі, лузі тає пісня лється, а дівоче серце, як пташина, б'ється. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали.
А тепер затягуй. Так, от затягуй. За дві тримаю так, за дві тримай. Да, оце воно. Покажи мені, Соня, покажи. Да, воно.
Ну вот он полностью уже даже вот даже полностью.
Молодець. Так, Ілюха, тобі показую.
Хай ворожать нам закляті москалі, що не буде України на землі, та лелеки із чужих країв летять, нам пророчать наше славне майбуття, нам країну захищати довелось, не пробачим і ніколи не здамось. Гей, ми народ нескорений, гей, Богом поцілований, гей, думами оспіваний рід козацький мій. Гей, ми стіною станемо, гей, проти зла повстанемо, гей, уперед отамане нас веди у бій. Хай знесилить вас смертельна круговерть, хай усюди вас чекає тільки смерть, бо на стріхах лелеченьки гнізда в'ють і на крилах перемогу нам несуть, нам країну захищати довелось, не пробачим і ніколи не здамо.
В одну лаву шикуйсь.
Бігом, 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 бігом.
Рівняйсь. Струнко. Наша назва.
Бойові гуси!
Наше гасло.
Наша сила і грація, міцність народу, бо ми є нащадки козацького роду.
Спочинь. Рій. Праворуч.
Показали. Відставити і знову повертай.
Відставити. Праворуч. Ліворуч. Обернись. Ліворуч.
Ай, прелесть какая. Оце ви і виграли одразу. Все на світі виграли.
Право, ліво, право,
Ну, пробачте, праворуч, ліворуч.
Знаєте, колись, колись е, були коли ще старі часи, да, і були неграмотні селяни, набирали їх до армії, то для того, щоб вони розуміли, де право, де ліво, то їм на одну ногу чіпляли сіно, на іншу ногу чіпляли солому.
Мен...
І оце їм, коли вони поверталися, то їм казали сіно, солома, бо селяни дуже гарно знали, що таке сіно, що таке солома. Оце, мабуть, і вам треба сіно, солома.
Наше гасло. Наша сила і грація, міцність народу, бо ми є нащадки козацького роду. Спочинь.
Рій. До двох відлічи. Перший.
Другий. Перший. Другий. Перший.
Другий.
Перший. Другий. Відлік завершено.
Рій. Дволавусь. Рівняйсь. Струнко. Рій. До правого зімкнись. Рій. Рівняйсь. Струнко. Рій. Вліво розімкнись.
Ліворуч.
Рій. Рівняйсь. Струнко. Рій. В однолаву шикуйсь. Рій. Рівняйсь.
До прав...
Струнко.
до, е, дивись, до правого рівняйсь вони повинні.
А, до правого.
Угу.
Рій. До правого рівняйсь. Струнко. Рій. Праворуч. Ліворуч. Обернись. Праворуч. Ліворуч. Обернись. Рій. Спочинь. Рій. До правого рівняйсь. Струнко. Рій. У дволаву шикуйсь. Праворуч. Зімкнись. Рій. Рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій. Розхід. Слава!
Гей, ми народ нескорений, гей, Богом поцілований, гей, думами оспіваний рід козацький мій. Гей, ми стіною станемо, гей, проти зла повстанемо, гей, уперед, отамане, нас веди у бій. Гей, ми народ нескорений, гей, Богом поцілований, гей, думами оспіваний рід козацький мій. Гей, ми стіною станемо, гей, проти зла повстанемо, гей, уперед, отамане, нас веди у бій.
Сам собі країна?
Ні, вже вечір вечоріє.
Наш звукорежисер, помахчіть ручкою.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. А їхали козаки та пісні співали про те, як любили і як воювали за рідную землю, за батьків і друзів, і за сміх дівочий, що дзвенить у лузі, за рідную землю, за батьків і друзів, і за сміх дівочий, що дзвенить у лузі. Рубінове проміння сонця зорі борються із тінню високо вгорі, звоться вище неба, брат і сестра, догорить багаття, вечірня пора, радуйся, молоду в сильній руці, водоспад молоді в світлій ріці, бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, зараз Рафарай, вже зоря розквітла. Плаче боєць, шеврон на камуфляжі, скільки сердець спинили кулі вражі, на сході дракон готується помститись, давній закон рубає, аби зігрітись, радуйся, молоту в сильній руці, водоспад молодість в світлій ріці.
Бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла. Джадай, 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 Джадай.